Вітаю, середа, третє квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Відбудовувати енергетичний сектор і посилити захист кордону. Україна та Фінляндія підписали угоду про співробітництво. Ціна на нафту зросла. Sky News про атаку українського безпілотника на російський ен пе зе. Zara, Pull and Bear чи Massimo Dutti. У столиці відкрилися двадцять магазинів холдингу «Індитекс». Р Ф готова завдати удару п'ятдесятьма калібрами. Ракетоносії вже завантажені, повідомила Наталя Гуменюк. Керівниця прес-центру Сил оборони Півдня заявила, що ймовірність обстрілів залишається, поки ракетоносії Р Ф перебувають в акваторії Чорного моря. Наразі їх налічується близько дев'яти.
Ймовірність залишається весь цей час, поки ракетоносії перебувають в акваторії Чорного моря. Навіть якщо вони заведені в пункт базування, а не на бойовому чергуванні, не в розгорнутому бойовому порядку і не на пускових рубежах, вони несуть на собі загрозу. І ця загроза вимірюється сьогодні півсотнею ракет типу «Калібр», які вже завантажені і готові до застосування на тих ракетоносіях, що там знаходяться. Ми знаємо, що їх дев'ять. Це і надводні, і підводні, і вони готові бути застосованими. Протягом останнього місяця ворог двічі виводив ракетоносії на бойове чергування перед масованими ракетно-дроновими атаками.
Офіцери з оточення Залужного попереджають про великий ризик обвалення лінії фронту, пише Політико. Високопоставлені офіцери розповідають, Росія зараз збирає ресурси і може бути готова розпочати великий наступ у серпні або навіть раніше. Вони вважають, що Р Ф зможе пробити українську оборону на декількох ділянках. Україна та Фінляндія підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку. Зеленський розповів, що у документі йдеться, зокрема, про відбудову енергетичного сектора, оцінки екологічних збитків, посилення захисту кордону та критичної інфраструктури і лікування українських військових. Дві групи українських пілотів вже відточують навички на винищувачах еф шістнадцять у Данії та США, повідомив спікер повітряних сил. Ілля Євлаш розповів, ще одна група у Франції освоює легкомоторні літаки, інша в Англії проходить навчання з наземної підготовки. Зокрема, українці вивчають мову, і це один із пріоритетних напрямків.
В тому числі одна група проходить навчання наземної підготовки в Англії. Саме там вона вивчає також ще і мову. Звичайно, що це є одним із пріоритетних напрямків, оскільки ці літаки, вони не є вітчизняними, скажімо так, і їх застосування, використання потребує належного знання англійської мови. Крім того, ми використовуємо всі слоти для підготовки фахівців, в тому числі і інженерів, для того, аби максимально навчити всіх фахівців, аби в подальшому, коли вони вже повернуться до України, вони могли самостійно навчати наших е- людей, так, скажімо так, інженерів уже тут безпосередньо своїми силами.
Ціна на нафту зросла після атаки України на російські ен пе зе, пише Sky News. Атака українського безпілотника по третьому за величиною нафтопереробному заводу ер еф у Нижньокамську стала найглибшою всередину російської території з початку повномасштабного вторгнення ер еф. Цього виявилося достатньо, щоб викликати занепокоєння інвесторів. Внаслідок цього вартість нафти марки Brent піднялася вище вісімдесяти дев'яти доларів за барель, і це найвищий рівень за шість місяців. Водночас президент Фінляндії сказав, я цитую, «Хто б не був відповідальним за атаки по території ер еф, питання одне – в ціні на нафту, або в нас із цим якісь труднощі». Кінець цитати.
Не можу більше погодити. Єдина мова – це мова влади. Вона приступна Росії. Хоч би хто був відповідальний за ці атаки в Росії. Питання одне: чи питання в ціні на нафту, чи ми маємо з цим якісь труднощі? Війна – це супутні збитки, і хоч би хто атакував, вони знають, що вони роблять. Вони роблять це вміло, не наражаючи цивільних на небезпеку. І треба це мати на увазі повсякчас. І, безперечно, війна – це річ брутальна, це річ тяжка. Якась частина війни нам може бути до сподоби, якась недомисли, але Росія розуміє тільки такий спосіб.
Країни-друзі Росії вмовляють Є С відмовитися від конфіскації заморожених активів ер еф, пише Політико. Представники Китаю, Саудівської Аравії та Індонезії в приватному порядку підштовхують Є С не погоджуватися на пропозицію США та Великої Британії щодо конфіскації понад двохсот мільярдів євро російських активів. Близько ста Су тридцять чотири, сотні Су тридцять п'ять та сім літаків А п'ятдесят У зараз залишилися у Росії, повідомляє ГУР на запит Армія Інформ. Три А п'ятдесят У зараз перебувають на ремонті та модернізації, два на Таганрозькому авіаційному науково-технічному комплексі, один на аеродромі у Ульяновську. Також зазначають, що станом на квітень двадцять четвертого року зафіксовано ураження ста вісімнадцяти літаків ер еф, зокрема два літаки А п'ятдесят. Близько чотирьох тисяч мегаватт тимчасово виведені з роботи потужностей енергосистеми. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив експерт Інституту енергетичних стратегій. Юрій Корольчук зазначив, що йдеться про теплові електростанції та ГЕС, і додав, що основною метою росіян було вивести з ладу частину маневрених потужностей.
Разом з ГЕС, у нас Дніпрогес так в основному постраждав, тобто сумарно сьогодні десь наближається до чотирьох тисяч мегаватт. Цей виведений тимчасово з роботи, виведені тимчасово з роботи потужності енергосистеми, тобто це теплові електростанції і ГЕС. І, в принципі, по таким очікуванням, що до осені, до початку опалювального сезону, до першого листопада, Можна буде відновити до двох тисяч мегаватт.
Бренди Zara, Pull and Bear, Massimo Dutti та Stradivarius сьогодні у столиці відкрилися двадцять магазинів холдингу Inditex. Люди чекали початку продажів від самого ранку. Які речі встигли придбати кияни, дізнавався наш кореспондент Олександр Саюн.
Дочекалися. Zara, Pull and Bear, Bershka, Massimo Dutti та інші бренди, які входять до холдингу Inditex, повернулися в Україну вперше від початку повномасштабної війни. Сьогодні у столиці відкрилося двадцять магазинів, але найближчим часом загальна кількість відкритих шопів зросте до п'ятдесяти. Яка тут ситуація наразі? Новини Лайв розкаже і покаже.
Ми ще тільки зайшли і вийшли.
А що, не сподобалось? Атмосфера не та.
Велика черга на касу.
Підкажіть, будь ласка, чекали, не чекали відкриття саме брендів?
Не чекали, випадково потрапили.
Угу. Ви взагалі одягаєтесь в Зарі, в Бершки чи там, чи, можливо, інших брендів?
Ну, зараз зайшли, подивимось, щось придбаємо.
Угу. Бачили вже ціни?
Да, ціни бачили, нормальні ціни. Адекватні <laughs> на сьогоднішній день.
Вже обідня перерва, і ми не бачимо тут великих черг, які можна було спостерігати о десятій годині ранку, коли магазини відкрили свої дверцята для покупців. Тут Бершка, тут Зара, вхід вільний, чого не можна сказати про магазин Massimo Dutti. Туди дійсно вишукувалась велика черга з шанувальників цього бренду. А що ж з цінниками? Давайте дізнаватися. Ні, ну красота, не йокарний бабай. Футболочка майже тисяча гривень. Ще одна футболочка сімсот сорок дев'ять гривень. Далі прямуємо, подивимось, скільки ж коштують штани. тисяча двісті сорок дев'ять. Це чоловіча колекція. Колекція, так. Що в нас тут? Пулевер, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Це у нас спеціальна сумка, вона коштує майже тисячу гривень.
Купила футболку триста сорок гривень. Це моя, мій верхній одяг. Це не купила.
Угу.
І джинси купила за тисячу чотириста гривень.
Угу. Що ви купили?
Я купила е, молодшому сину двоє джогерів, можу показати.
Джогерів? О, розпаковка.
Так, так, по тисячі гривень, тисяча сто майже. Ну, гарний цінник, але тут гарна якість. Вони, так, будь ласка, вони вартують цих грошей, я рахую, так.
Можна, можна, да? Круто. Так.
Дуже, дуже чекала, тому що, ну, тут стильні речі гарної якості.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!